Світ мистецтва по-особливому відчувається і цінується у складні часи. Перенестися на кілька годин у безтурботну Італію 20-х років позаминулого століття, поринути в комедію «Дель арте» або комедію масок глядачі мають можливість під час прем'єрних показів опери «Дон Паскуалє». Відому італійську оперу «Буфа» вперше поставили в Одеському національному академічному театрі опери та балету за більш ніж 130-річну його історію. І це ще більше додає відповідальності і значущості події. Щоденні репетиції по кілька годин, навантаження на голос в опері надзвичайні, ділиться з нами заслужений артист України Владислав Горай і демонструє всю силу власного голосу.
Я запрошую всіх прийти. Чому? Тому що це комічна опера. Ви ж знаєте, <laughs> частіше всього в опері трагічний кінець або якийсь драматичний, когось убивають, хтось вбиває себе сам, ну такі. А це опера життєствердна. І якщо глядач прийде і трішечки відволічеться від цієї всієї напруги, яка нас оточує, хоча б на 2-3 годинки, це буде, я думаю, що ми справимося з тією роботою, яку ми хочемо, і яку ми несемо, і раді чого ми працюємо. А потім з новими силами йдемо, донатимо на ЗСУ, підтримуємо ЗСУ і вперед до перемоги.
Останні приготування перед виходом на сцену героя, багатого холостяка, кораблевласника, який надумав нарешті одружитися, Дона Паскуалє. Його втілює у життя соліст Одеського національного академічного театру опери та балету Олександр Стрюк. Говорить, вживатися в образ непросто, чого вартує тільки костюм.
Режисер ставить як кіно дуже багато дрібничок, які беруть на себе для глядача це дуже, дуже цікаво, інтересно і зрозуміло. А нам трошки важко, бо ще треба співати. І взагалі костюм, я ж там маю бути гладкий. На око кілограм 130. <laughs>
І ось підіймається завіса, починається генеральна репетиція опери, яка вже з перших секунд полонить динамічним, жвавим сюжетом та яскравими персонажами. Білосніжний корабель нагадує про відпочинок і про те, що події дійства могли відбуватися і в Одесі. На сцені Дон Паскуалє.
Італійська комедія масок, опера «Буфонада», яскрава феєрія. Звісно, не обходиться без карколомних і захоплюючих інтриг у сюжеті. Їх старанно плете друг Дона Паскуалє, доктор Малатеста.
Він таким є Остапом Бендером цієї опери. І його головним завданням є робити інтрижки. Кожен одесит зможе доторкнутися до прекрасного, до мистецтва, до нашої опери і зможе у цей важкий час відчути, що ми всі разом, що Одеська опера і всі артисти опери, вони виконують своє завдання на такому фронті мистецтва. Отож, чекаємо всіх і з задоволенням будемо бачити кожного.
Доторкнутися до прекрасного, відволіктися від сумної стрічки новин, видихнути і надихнутися на нові звершення. Такі відчуття подарує глядачам італійська комічна опера «Дон Паскуалє». На одеситів та гостей міста чекає три прем'єрних покази – 19, 20 і 28 квітня в Одеському національному академічному театрі опери та балету.